Вітаю, друзі! 7 серпня 1932 році в Радянському Союзі був ухвалений закон про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперацій та про зміцнення громадської соціалістичної власності. Серед іншого, цей закон передбачав істотне посилення покарання за крадіжку колгоспної власності. Звідси народна назва цього закону – закон про 5 колосків. 82% всіх засуджених по ньому – це були безправні селяни-колгоспники, радянські кріпаки. Також ця законодавча новація була відома як закон 7-8, сьоме число восьмого місяця. Що ж спонукало радянське керівництво вдатися до такого репресивного кроку? У той період, кінець 20-х, початок 30-х років, тривав так званий другий комуністичний штурм з побудови комунізму в окремо взятій країні. В 1929 році Сталін взяв курс на форсовану, тобто пришвидшену індустріалізацію, побудову фабрик, заводів, підприємств тощо. Радянський Союз на той момент перебував у міжнародній ізоляції. Тобто грошей треба багато, а інші країни кредити не дадуть. Продавати поки що нічого, нафта і газ не котуються та й проводів нема. Де взяти гроші? Пограбувати власне населення, зокрема, найбільше в країні селян. Вони безправні, от з них шкуру і здеремо. Таким ресурсом для Радянського Союзу був український хліб, який можна продавати за кордон, загалом зерно. Тобто продати зерно на експорт, а отримані кошти закласти на індустріалізацію. Звісно, селяни не хотіли продавати зерно за заниженими цінами, не хотіли йти в кабалу до держави. Для цього, власне, й задумали колективізацію. Коли селянин не працює на себе і не володіє тим, що виростив, а працює на державу в колгоспі, і все, що виростить, державне, колгоспне. Це мало забезпечити державі безперебійний експорт зерна і сприяти індустріалізації. Тобто, іншими словами, держава в колгоспу забирає все задурно, продає за кордон, і жодних проблем немає. А селянин там животіє якось. Колективізація в 30-ті роки зазнала поразки. Сталін мусив дати задній хід в 30-му році, оскільки селяни не хотіли йти в колгоспи. Україна масово збунтувалася. Тоді Україна серед радянських республік була першою за кількістю селянських протестів. В 1932 році, заходячи вже на другий етап індустріалізації, друга п'ятирічка, в Кремлі знов намагаються З селян витиснути зерно. В Україну був закладений непомірний хлібозаготівельний план. Відповідно до цього плану Україна мала в 1932 році здати 364 мільйони пудів зерна, пуд 16 кілограм. Це був нереальний план. Про це доповідали представники українського компартійного апарату і влади на місцях. Адже на той момент селяни не хотіли працювати в колгоспах, бо практично були зведені до рівня кріпаків. Працювати за трудодні ніхто не хотів. Відповідно, врожайність знизилася. В 1932 році більше половини селян вдалося загнати в колгоспи. Але ті селяни не хотіли працювати за трудодні, ті, що вже були в колгоспі. Що таке трудодень? Трудодень – це виконання певної норми праці, за які тобі харчами потім розраховується держава. Але розрахунок харчами вже йшов після того, як колгосп здав свою норму. Тобто те, що залишилося, те й розподілялося. Причому розподілялося раз на рік після урожаю. Селяни були зведені до рівня кріпаків. Звісно, що вони працювати не хотіли, хлібозаготівельні норми не виконувалися, експорт зерна падав, індустріалізація, відповідно, гальмувала. Сталін це ж сприйняв як особисту поразку і вирішив посилити тиск на селян. Українське селянство звинуватили в навмисному саботажі. Нібито в Україні є хліб, є цілі підземні сховища з хлібом. Але селяни хліб приховують і не хочуть віддавати державі. Ну, звичайна російська параноя. Відтак, ухвалили цей закон 7 серпня 1932 року і відразу ж опублікували в газеті «Правда». Із 7 по 17 серпня в Україні тривав рейд ударників преси, ну такі собі Соловйови, Скабєєви, Сімоняни, для боротьби з розкраданням державного майна. Це був дуже яскравий пропагандистський жест. Він був організований редакцією газети «Правда» за сприяння вищого партійного керівництва Української Радянської Соціалістичної Республіці. В цій акції задіяно близько 100 тисяч осіб. Преса мала показати, що українські селяни розкрадають зерно, що це через них міста без хліба, індустріалізація призупинилася і все таке інше. Але цей рейд провалився, бо стало очевидно, що проблема не в розкраданні, а в небажанні селян безплатно працювати в колгоспах. Врожай просто гинув на полях від перестою. Проте влада не хотіла визнавати цього факту. Вже 16 вересня 1932 року до цього закону була видана спеціальна інструкція. Сам закон за розкрадання державного чи колгоспного майна передбачав розстріл Або 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. 10 років – це при пом'якшувальних обставинах. Ця інструкція рекомендувала застосовувати вищу міру покарання до соціально чужих елементів, тобто до куркулів, а до середняків і бідняків застосовувати 10 років. Проте більшою мірою закон застосували лише до бідняків. 82% засуджених за цим законом – це бідне звичайне селянство. Крім того, справи про розкрадання колгоспного майна вилучалися з юрисдикції сільських громадських і колгоспних товариських судів. Судово-слідчі органи мали виносити рішення в 15-денний термін з моменту встановлення факту злочину. Абсолютно. Причому вирок не можна було оскаржити, амністії не передбачалося. Тобто абсолютно репресивний закон, який мав вибити з селян хліб, якого у селян на той момент вже не було. Ось. Ну, власне, про що ж все-таки йшлося? Це йшлося про приховування хліба, тобто коли селянин сховав хліб і не віддає його державі за безцінь. Ось. Чи про те, що з колгоспної комори взяв собі, наприклад, там 5 колосків. Так от, йшлося саме про розкрадання. Цей закон став інструментом, який дозволив Кремлю реалізувати голодомор-геноцид проти українського народу. На початку жовтня 1932 року стало очевидно, що закон про 5 колосків не діє, бо хлібозаготівельний план виконали лише на 40%. Тобто розстрілюють, але все одно неможливо виконати те, чого нема. Дійсно, виникла загроза масштабного голоду в містах. Міста та робітники були пріоритетом для радянської влади. І ось тут посилюється тиск на селян. Відтак цей закон із низкою інших репресивних заходів застосовують як каральну міру в поєднанні з постановою Політбюро про хлібозаготівлі в Україні від 1 січня 1933 року, яка дозволила вилучати в селян не лише зерно, але взагалі всю їжу. Цей закон проклав шлях до Голодомору. Мені бабуся з Полтавщини розказувала, як прийшли до хати і винесли все, навіть фасолю в глечику. От і все. Оце вам, власне, що вилучалася вся їжа, не тільки хліб. Ну і, власне, чому саме 5 колосків? Це метафора, гіпербола, чи справді були підстави казати про 5 колосків? До певної міри це правда, бо якщо людина вхопила жменю зерна і поклала собі до кишені, це було підставою, щоб її засудити за розкрадання колгоспного майна. А скільки людина може схопити у жменю? Може, трохи більше, як обмолочених 5 колосків. Тобто це ось не метафора, а такий реальний вимір. Ось такі антилюдські закони були, ну і зараз вони відроджуються в сучасній Росії. І Україна тому переможе.